Вставай, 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 вставай. На зелений їх. Поняв?
Да, заморозимо на два тижні. Угу, да,
Них доказів нема. Давай.
Ой,
Хай докази на зелений їх.
Здрасте.
Добрий вечір. Старший сержант Д П С Близнюк, порушити право дорожнього руху.
Слухай. Що?
Порушити право дорожнього руху, кажу.
Перед цим не перестрой.
А як вас?
Близнюк Павло Віталійович.
Близнюк Павло Віталійович?
Святошинське В Д І, да.
Я понял.
Що порушив?
А що порушив?
А?
А що порушив?
Пункт правил вісім сім три.
Що саме?
Пішохідний регульований переход. Не забороняється сигнал світофора червоний, проїхали.
І що там? Що, серйозно?
Зелений.
Ну да?
Тож на зелений їх.
Не, на червоний.
Да.
Кажи.
Неуважність ваша, наверное.
А є докази? Згідно двісті п'ятдесят першої.
Конечно, есть. А?
Згідно двісті п'ятдесят першої докази є?
Конечно, есть. А як же, надам.
То знакомте.
Надам вам, якщо потрібно буде.
Ну давайте докази. Давайте докази.
Посвідчення, будь ласка, придивіть своє.
Ну спочатку докази, потім посвідчення.
В смислі, а інспектор Близнюк?
Да?
Що значить, якщо потрібно буде?
А ви хто будете?
Громадянин України.
Адвокат.
Я вам вірю.
Ну, дивіться, що значить, якщо буде потрібно?
Я не з вами спілкуюсь.
Ви зупинили чого? Бо у вас є докази.
Да, бо є докази.
Ви на них спираєтесь.
Да, спираюсь.
То предоставте їх
То покажіть
Так ви не
водителю.
докази.
порушуйте, будь ласка.
Ну то покажіть докази, я пожу.
Правила дорожнього руху, логічно чи не логічно?
Я покажу посвідчення, а ви докази.
Ром.
Ви надайте, будь ласка, водійське посвідчення.
Ви надайте докази.
Докази не да.
Надам. Потрібно, надам.
Посвідчення покажіть свої.
Я повинен спочатку побачити, з ким я спілкуюсь.
Ви що, не бачите?
Чи має право керувати даний водій, чи не має.
Ви зараз не бачите, з ким ви спілкуєтесь?
Посвідчення водійського я не бачу водія.
Покажіть докази, побачите посвідчення.
Придивіть, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний документ на автомобіль.
Докази показуєте?
Далі будемо спілкуватися з вами.
Докази показуєте?
Так їздити не можна.
Докази показуєте?
Посвідчення подивись, чи він.
Ви адекватний водій чи ні?
Посвідчення покажіть своє. Посвідчення покажіть своє.
Ви адекватний чи неадекватний? Ви своє, перш за все, покажіть.
Посвідчення своє покажіть.
Ви відмовляєтесь показати?
Ви відмовляєтесь показати?
Ні, я не відмовляюсь.
Ну то показуйте.
Ну то покажіть посвідчення.
Ви надайте свої, будь ласка, документи. Шановний водій.
Ви ще вину не доказали, а ви зобов'язані згідно п'ятої статті.
Докази пред'явіть.
По очереді. Ви показуєте посвідчення чи ні?
Документи у вас є чи немає?
Ви поки не покажете посвідчення, ви не інспектор, ви переоділися, оборотні ходите.
А хто? Де я переодівся?
Де? Отам. Там знаю, де ви переоділися.
Де отам?
Купили форму, маніжку застібніть. На що ви похожі? Подивіться на себе.
А де
Нормально все.
Що все нормально?
значок? А де значок?
На місці, значок.
Покажіть значок. То значок покажіть.
Так подивіться все, є чи немає?
К І нуль п'ять сімдесят три. То посвідчення своє службове, будь ласка.
Ви своє, будь ласка, надайте.
Предоставте посвідчення.
Закрий двері, хай як пред'явить, тоді будемо з ним спілкуватися. Вийшло теля, розстьобнуте. Посвідчення не показує.
А той там протокольчики пише. Сиди, я піду подивлюсь, що він там. Заводь, поїхав, що ми його будемо ждати, поки він буде ходити, то чи що. Ось так. Наша така служба ГАІ в Києві. Святошинський. Посвідчення не показує, доказів у нього немає. Теля стоїть розстьобнуте, розхрьостане таке.